Залишаючи дітей у будинку одних, навчіть їх на всі дзвінки відповідати «Тато і мама зайняті». Вони чистять і змащують кулемет. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік укладає спати добре веселеньку дружину після корпоративу. Любий, а що це над нами літає? Спи, це муха. А чому вона біла? Вже сердитий чоловік. Ніч давно на дворі, вона вже ночнушку трясця одягла. Ізя заповнює анкету на прийомі в уролога. Потрібно відповісти, коли був останній статевий акт. Дзвонить дружині. Ціля, коли ми з тобою востаннє кохалися? А хто це дзвонить? Один чоловік іншому. Прикинь, я спостерігав за дружиною на кухні протягом кількох років. Дивився, як вона тиняється від столу до холодильника, від холодильника до плити, від плити до столу, тримаючи в руці не більше одного предмету. І тоді я подумав, а що, коли їй носити в руках одразу кілька речей? Це заощадило б багато часу на приготування сніданку. Ну, взяв і сказав їй про це. І що, допомогло? Ще й як? Раніше вона готувала сніданок за двадцять хвилин, а тепер я роблю його за десять. Любий, які жінки тобі більше подобаються, розумні чи красиві? Ні ті, ні ті. Ти ж знаєш, що я люблю лише тебе.